Презентую вам фари Audi A6, Audi A7 2014 року, які виготовлені по LED-технологіях. Макет фари Audi A6 2014 року, який включає в себе 54 світлодіоди, далеке світло, в якому міститься 3 модулі по 4 світлодіода, симетричне, асиметричне, близьке світло, товстостінний розсіяний елемент, позаду нього якого знаходяться білі та жовті світлодіоди, бокове статичне світло для освіщення бокової частини дороги при переїзді в темну пору доби. В даній фарі знаходиться два статичних регулювання та динамічне, яке реагує на навантаженість осей автомобіля. Макет фари Audi A7, рік випуску 2013, має таку будову: близьке світло, додаткове далеке світло, бокове статичне світло, поворотні вогні та габаритні і денне світло. В даній фарі також міститься статичне регулювання та динамічне. Також міститься вентилятор для охолодження світлодіодів по каналу охолодження. Мною були презентовані фари, виконані по LED-технологіях, які набувають популярності на автомобільному ринку.